Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і вже з нами на зв'язку є Аліна Хміль, це наша спортсменка-біатлоністка, яка от нещодавно відібралася на зимові юнацькі Олімпійські ігри, які відбудуться у двадцять четвертому році. Отож, вітаємо, пані Аліно, вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Добрий день, взаємно, я теж рада вас чути.
Вітаємо вас із перемогами, із відбором на Олімпійські ігри і, зокрема, про ваш шлях до цих ігор хочемо поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, як вам загалом відбув, як загалом ви тренувалися, як відбувався цей відбір до юнацьких Олімпійських ігор, що ви, де ви проходили підготовку, які її тонкощі були і загалом як відбувся останній забіг, який, власне, і визначив долю того, чи ви будете на Олімпійських іграх чи ні.
Е, так, дякую за привітання. Е, насправді тренування були дуже довгі та складні. Е, в дві тисячі двадцять третьому році, е, нас відбирали олімпійську команду, сім дівчат. Е, потім з часом додавалася ще восьма дівчинка, і так ми, у нас була команда з восьми дівчат, ми тренувалися, тренера Хвостенко Оксана Юрівна та Лісніков Валерій Сергійович. Е, нас тренували на протязі півроку. Перший збір у нас, е, прийшов в Сянках, Західно-реабілітаційний центр.
Угу.
Е, потім нас, е, повезли за кордон в Естонію. Це був перший такий виїзд за кордон, е, збір. Там у нас почалася скоросна робота, силова. Е, потім ми знову повернулися до України та пробігли літній чемпіонат. Е, потім теж в Україні трошки на зборі посиділи і поїхали в Австрію. Після Австрії ми знову повернулися до України, потренувались тут та поїхали в Німеччину. І там в мене стались, е, невеликі труднощі. Е, я повернулася зі збору додому в Україну. Мені потрібно було зробити операцію. У мене, е, була резекція зуба, тому я пропустила тиждень тренувань і повернулася вже з України в Австрію. Е, там ми вже катались на лижах, е, і робили основну роботу перед, е, відбором. Повернулися до України та зразу, е, с-, стартанули на чемпіонаті. Перша гонка в мене пройшла зовсім погано, е, я дуже погано стріляла, тому був поганий результат.
Що саме було? Який це забіг був?
А, так, це була індивідуальна гонка, перша в зимовому сезоні.
Угу.
Е, в мене було вісім промахів. Це за один промах додавали сорок п'ять секунд штрафних. Тому результат був поганий, тому що потрібно було хоча б чотири промаха, щоб все було нормально. Потім ми побігли одиночну змішану естафету. Я бігла з...
Даруйте, Аліно, а цікаво, а з чим, з чим ви пов'язуєте ось ті промахи, чому саме вісім? Вам не вдалося закрити мішеней? І загалом, чи ви були готові психологічно на цю гонку?
Взагалі було дуже важко психологічно, тому що я розуміла, що в мене є проблеми зі стрільбою. Не завжди вона в мене вдало виходить, особливо на індивідуальних гонках. Я вважаю, що це зв'язано з, з тим, що я багато хвилююся і не можу сконцентрувати, <laughs> не можу себе взяти в руки під час стрільби. Тому так вийшло, що на останньому рубежі я допустила три промаха. Якби тоді я стрільнула хоча б один, були більші шанси. А так вийшло, як вийшло.
Мгм. А розкажіть, пані Аліно, про наступні забіги, чи вони були успішніші від першої цієї гонки?
Так, потім ми бігли одиночну змішану естафету з Кульчицьким Кирилом. Я бігла перший етап, Кирил другий, і я третій, Кирил четвертий. Там теж зі стрільбою все було погано. Я тоді вже була в розпачі, що там мені не виходить, я погано стріляю. Після операції я себе там, може, накрутила, що я себе погано відчуваю ходом на трасі. Я думаю, що да, я себе накрутила. І теж естафета була не зовсім вдала. Чесно, я не пам'ятаю, яке у нас місце, тому що в мене тоді був, були такі дні важкі морально дуже сильно. І я старалась відкласти свої всі сили на спринт, тому що я розуміла, що це мій останній шанс.
Мгм. І то розкажіть, яким чином дійсно вам вдалося стати чемпіонкою України? Це, я так розумію, саме в спринті було?
Так. Е, вечором перед спринтом мені набрав мій тренер Андрійчук Роман Романович. І максимально строгим голосом сказав, що я повинна виграти цю гонку, щоб в мене щось вийшло. Я вже не вірила в те, що в мене щось може вийти, тому що погана стрільба, погане самопочуття, ну, все зовсім погано було. Виходила на старт з дуже великим хвилюванням, але і дуже була настроєна на перемогу, тому що я розуміла, що вона мені потрібна. І такі погодні умови були в цей день, був дуже сильний вітер, а у вітер важко стріляти.
Мгм.
Я приїхала на перший рубіж Лешка, Ну, так, зовсім спокійно я вже приїхала, тому що під час стрільби потрібно відпустити всі свої думки і спокійно стріляти. І так вийшло, що я закрила ноль, ну, всі п'ять мішеней. І я зрозуміла, що потрібно боротися, потрібно бігти на свій максимум. На стійці я допустила тільки один промах, я не закрила останню мішень. Це дуже обідно, це чисто моя помилка, тому що я вже так розслабилася на останній вистріл та вийшов промах.
Пані Аліно, ви кажете, що перед гонкою була розмова із вашим тренером. Розкажіть, будь ласка, що він, що саме він вам говорив і які настанови давав?
Та нічого такого він не говорив, просто сказав, щоб я зібралася своїми силами, зібралась думками та виклалась на максимум на цій гонці, тому що мені потрібно виграти, щоб попасти.
Мгм. А хто були ваші конкурентки на спринті?
Ну, основні конкуренти.
Наскільки вони відстали від вас?
На другому місці була Шевченко Ірина, дівчина з моєї команди, вона теж їде на Олімпійські ігри. Вона програла, по-моєму, двадцять одну секунду, тільки в неї було три штрафні круги, а в мене одне. А третє місце в Пуцко Поліни. Вона там теж в районі двадцяти п'яти секунд програла.
Мгм. А розкажіть, будь ласка, стосовно того, як, чи ви вже почали тренування і підготовку до Олімпійських ігор, і я так розумію, ви зараз знаходитеся там саме в Західному реабілітаційно-спортивному центрі, так? В Сянках?
Так, так.
Мгм. То чи вже почалася підготовка до Олімпійських ігор, чи до які, які найближчі змагання, пані Аліно?
Всі змагання відбуваються. Е, ні, ні, зараз це просто пройшов відбір. Е, ми ще тут залишаємося на дорослий чемпіонат України. І хто, в кого є можливість, той поїде там додому, може, на три дня, а потім нам потрібно з'їздити в Київ, і після цього ми виїжджаємо на Хохфільцен, Австрія, і там вже збір, підготовка до Олімпіади починається.
Мгм. А які у вас плани на Олімпійські ігри, розкажіть?
п'ятнадцятого січня, по-моєму, ми маємо приїхати вже в Корею. Там, чесно, по днях я не знаю, коли гонки будуть. Ми ще не дивилися цю інформацію. Потрібно буде глянути.
Ви будете брати участь у всіх видах змаганнях чи лише в спринті?
На Олімпійських іграх?
Так, так.
Ну, у всіх.
Мгм. Пані Аліно, а загалом підсумовуючи нашу розмову, цікаво почути, яке, яке у вас налаштування на Олімпійські ігри наразі? Чи дійсно ось ця перемога у спринті, це чемпіонство вас змотивувало і психологічно врівноважило? Бо знаю, що спортсменів зазвичай досить таки тяжко, що спортсмени досить таки тяжко переживають різного роду змагання і відповідно до таких масштабних подій, як Олімпійські ігри, доволі складно психологічно, само, саме психоло-, в психологічному аспекті підготуватися. То чи ви готові вже?
Буду старатись зараз сказати всі негативні емоції, які були, і сприймати тільки все позитивне. Я думаю, все буде добре. І нам все вийде.
Ну що ж, ми вам бажаємо в цьому успіхів і перемог на Олімпійських іграх, також повернення обов'язково із золотими медалями. Чемпіонка України з біатлону серед юніорів Аліна Хміль була сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Нагадаю, що Аліна Хміль – це волинська біатлоністка, яка пройшла відбір на юнацькі Олімпійські ігри, які незабаром відбудуться у Південній Кореї. На все добре, пані Аліно, тримаємося.
Дякую, до побачення.